Друзі, всіх вітаю! На огляд старовинне намисто, яке дуже часто плутають з коралом, бо його носили так само, як корал, в якості традиційної української прикраси. Але це смальта. Зараз я вам спробую крупним планом показати, як відрізнити смальту. Ось дивіться, на кожній намистині посередині є така полоса. Якщо ви її бачите, то це смальта. Скоріш за все, це смальта. І ще у смальти крупні отвори в намистинах. У корала вони будуть набагато-набагато менші, виключно під ниточку, а не такі величезні. Бо корал цінували і не висвірлювали великі отвори. А тут ось ці полосочки посередині ви бачите. Це старовинна смальта. Ще наостанок скажу, що вона буває різних кольорів, не тільки червоного. Зазвичай вона потрапляється рожевого кольору, але буває блакитна та зелена. Рідкісні кольори теж зустрічаються. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, підпишіться. І всім гарного дня, друзі!